Хвала рукам, що пахнуть хлібом. Маленьке коротеньке відео для вас, друзі. Тому що знаю, що всі зараз інтенсивно в полях, доганяють той час, який ми втратили через погодні умови. І зараз ми вже сіємо соняшник. Сіємо з густотою 60 тисяч на гектар. Уже підготовлені полоси, які ми з осені нарізали на цьому полі. Працюємо разом з карбамідом, по 50 кг даємо. З осені у нас тут був заложений калій хлористий і діамоній фосфат. Тобто доволі непогана така комбінація азото-фосфорно-калійних добрив. І отакі у нас полоси виходять. Це у нас вже тут пройшов оновлювач ряда, який у нас називається Дамір. Він оновив полосу і вніс сюди рідкі добрива стартові. Ну як, ну ми так і для себе їх робимо, їх так називаємо, тому що там карбамід, тіосульфат і невелика кількість бактерій. Так виглядає у нас поле. Ми зараз вам вставимо відео, де у нас осінню ми тут по покривним культурам нарізали полоси. А бджолка трудиться. Бачите, яка у нас тут кількість покривної культури зійшла. Це і ярий ріпак, і гірчиця, і льон, і фацелія є тут частково, і ячмінь. Коротше, велика, ну така потужна подушечка. І де ділась та солома, яка тут була від ячменю, ніхто не знає. І зараз ми нарізаємо колії. Так на сьогоднішній момент виглядає у нас вже поле підготовлене, вже посіяне. Попередньо ми тут проводили обробку гліфосатом один раз з осені, один раз весною. І також тут була штригельна борона з осені. Зараз, після того, як ми посіємо, через декілька днів внесемо також ґрунтовий гербіцид разом З гліфосатом, тому що бачите, що є десь берізка якась вилізла, десь якась вже дводолка пішла, ну, тобто треба зараз з ними поборотися, щоб потім у мене не було проблем, тому що сіємо ми класичний соняшник. Зрозуміло, що є там препарати, якими можна перестрахуватися, але краще до цього не доводити. Ще займу хвилинку вашого часу, покажу розстановочку, яка у нас тут на цій сівалочці отримується, витримується. Ще раз повторюся, сіємо густотою 60 тисяч. Так для себе вирішили, тому що є дані по вологі, яка у нас в метровому слої, то дозволяє нам таку густоту сіяти з розрахунком на ту врожайність, яку ми тут закладуємо. Тобто ми вже робимо по розрахунках вологи, аналізом. Якщо було б менше, зазвичай ми сіємо 55 тисяч. Ну, тобто отаке розстояння від насінинки до насінинки. Має у нас бути 4 штучки на метр. Ну, воно десь так і є. Так і є. Насіння не любить камеру, бачите, воно десь наче ховається від мене весь час. Ось воно, ось. Ось у нас насінинка. Тобто така у нас розстановочка. Дуже гарна, дуже файна, мені подобається. Тому дякую вам, друзі, що з нами на каналі. Підписуйтесь обов'язково, ставте лайки, задавайте свої коментарі, якщо у вас є час, звичайно. Всім гарного дня, гарної посівної. Все буде Україна!